Єп. Так, звати як, господи, чомусь я подумав, Нагієва, пам'ятаєш, як звати?
Дмитро.
Да, і типа схоже на, от ми сміття викидаємо в чому?
Мішньов.
Так, скажи разом.
Дмитро Мішньов.
Є. Потім, на чому є бронетранспортер, а є більш серйозна така, у нас зараз військові використовують. Там Т-34, це що?
Танк.
Да, як?
Танковський.
А як звати?
В'ячеслав Танковський.
Є. Так, за Зарю грає, я його знаю, теж вихованець Шахтаря, правий захисник, а зараз півзахисник, маленький такий.
Кирюханцев. Ігор Кирюханцев.
Да, як звати? Є. Так, значить, це як ведучий на 1+1 відомий, знаєш, веде він там, ну, це прізвище таке саме, веде він «Голос країни», ще всяку херню веде. Жена у нього Осадча, як його прізвище?
А, Комаров?
Ні, Осадча дружина, ну він все веде, що можна.
А, Сача, это...
У верблюда їх два. Що це?
Я забув, як його.
Що у верблюда два? Яйця. Ні.
Горба?
Да.
Горбунов? Сергій Горбунов.
Як звати? Так. Тепер, значить, цікаво.
Таймер. Ну, все, можеш ще, да, останнє, да.
Свистить, да. Значить, зараз відгадаємо. Як Хачеріді звати?
Євген.
Да. Не пам'ятаєш?
Гальчук.
Да.